Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив Ньюс» – спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші та найактуальніші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Окупанти продовжують мілітаризовувати дітей на тимчасово окупованих територіях через військово-патріотичну гру. На тимчасово окупованих територіях України росіяни продовжують нав'язувати українським дітям військову пропаганду. Загарбники примушують школярів брати участь у так званій військово-патріотичній грі «Зарница два нуль». Звісно, що гра лишень прикриття, а насправді за ним ховається черговий етап мілітаризації молоді, котрий спрямований на підготовку до служби в армії Російської Федерації.
Старт игры. Все выходим на свои задачи. Как приняли?
Формат гри повністю копіює армійську структуру. Дітей ділять на команди, в яких кожен отримує свою роль – командира, штурмовика, оператора Б П Л А, сапера чи навіть політрука. Завдання учасників – виконувати накази, проходити тренування, брати участь у змаганнях, що імітують бойові операції. Фактично, дітей змушують відчувати себе частиною армійської системи. Їх вчать систематично підкорятися беззаперечним командам і наказам. Подібні змагання відбуваються не лише в школах. Наприклад, у Бердянському медичному коледжі пройшов відбірковий тур «Зарница два нуль», де студентів перевіряли на фізичну підготовку, знання військової історії та навички розвідки. Тобто замість якісного навчання дітям нав'язують культ війни. Росія систематично мілітаризовує освіту на окупованих територіях, намагаючись виховати нове покоління, яке не буде ставити запитань і в подальшому сліпо виконуватиме накази, беручи участь у нових війнах та спеціальних військових операціях.
Екологічна катастрофа на тимчасово окупованій території Донеччини. Річки отруєні хімікатами. Російська окупація несе загрозу не лише людям, а й довкіллю. На тимчасово окупованих територіях Донеччини зафіксовано доволі критичне забруднення річок токсичними речовинами. За даними так званого Росрибнадзору, у водоймах регіону виявлено високий рівень нітратного азоту, фосфатів і ртуті, а також локальні накопичення нафтопродуктів. Ці речовини отрують воду та можуть спричинити доволі серйозні захворювання, а також вони небезпечні для екосистеми в цілому, адже можуть викликати мутації у живих організмів та забруднювати ґрунти. Основні джерела забруднення – це шахтні, дренажні та промислові стоки, які окупаційна адміністрація взагалі-то не контролює та не очищує. Проблеми екології на сході України не є абсолютно новими, адже за роки окупації ситуація лишень погіршувалася. Росіяни не інвестують гроші у захист довкілля, не проводять екологічних заходів, а натомість перетворюють регіон на зону екологічного лиха. Забруднення води несе смертельну загрозу як для місцевих жителів, ну і так само для, наприклад, сільськогосподарських угідь, що може мати дуже такі, знаєте, довгострокові наслідки для всього регіону. Росіяни руйнують Донбас не лише військовими діями, а й безвідповідальним ставленням до природи та неефективним керівництвом. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Туга за Радянським Союзом і нав'язування власної версії історії. Відбувається системна пропагандистська кампанія, яка вже давно триває на тимчасово окупованих територіях. Окупаційна адміністрація продовжує переписувати історію на тимчасово окупованих територіях України. І от, зокрема, у Бердянському машинобудівному коледжі загарбники відкрили пам'ятний стенд радянським російським військовим.
Открытие стенда состоялось в торжественной обстановке на утренней линейке в фойе образовательного учреждения.
За годы Великой Отечественной войны звание Героя Советского Союза получили одиннадцать тысяч шестьсот пятьдесят семь человек. Из них свыше трех тысяч посмертно.
На стенде информация о выдающихся героях Запорожской области. Портрет одного из них, летчика, героя Советского Союза, выпускника колледжа тысяча девятьсот тридцать четвёртого года, размещен в центре экспозиции.
Росіяни свідомо, де тільки можуть, просувають радянську історичну спадщину.
Виключно в контексті кремлівської версії історії, прагнучи знищити українську пам'ять та зробити місцеве населення лояльним до російської пропаганди. Такими методами окупанти намагаються виховати нове покоління, яке сприйматиме Росію не як загарбника, а як визволителя. Саме тому боротьба за історичну правду є важливою частиною спротиву і нашої війни за незалежність в цілому. А тим часом Росія готує нову хвилю викрадень українських дітей. На тимчасово окупованих територіях з візитом прибула Марія Львова-Бєлова. І от на тимчасово окупованій території з цим візитом Марія Львова-Бєлова, яка є уповноважена з прав дитини в Російській Федерації, і вона ж, нагадаю, перебуває під міжнародним ордером на арешт. Зокрема, вона відвідала окуповане місто Луганськ, тимчасово окуповані території Запоріжжя та Херсонщини.
Уполномоченный при президенте Российской Федерации по правам ребенка Мария Львова-Белова посетила с рабочим визитом Запорожскую область. Традиционно она спешит в первую очередь на встречу к детям. Первый пункт посещения – только открывшийся центр для подростков и их родителей «Пульсар». Встретили гостью из Москвы заместитель губернатора, руководитель администрации губернатора и правительства Запорожской области Оксана Вьюнина.
І за даними Центру національного спротиву, її візит має доволі чітку мету – скласти нові списки дітей, яких планують примусово депортувати до Росії. Російська влада намагається замаскувати ці злочини під нібито турботу про дітей, відкриваючи центри допомоги та організовуючи зустрічі із так званими опікунами. Проте, насправді ми ж всі прекрасно розуміємо, що депортованих дітей змушують забути своє українське походження, змінюють їхні імена, документи, а потім передають у російські сім'ї або ж відправляють у спеціальні заклади, де їх виховують в дусі російської путінської пропаганди. Організоване вивезення дітей з окупованих територій є грубим порушенням міжнародного права та підпадає під визначення воєнного злочину і геноциду. Саме за ці дії Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Львової Білової. Проте Росія продовжує реалізувати свою злочинну політику. Україна докладає зусиль, аби повернути викрадене, аби повернути викрадених дітей додому та притягнути всіх винних до кримінальної відповідальності. Але щоби зупинити ці злочини, потрібен ще більший міжнародний тиск і максимальне висвітлення цієї теми у світових медіа.
Партизани руху АТЕШ знищили військовий транспорт у місті Донецьк. І от у тимчасово окупованому Донецьку наші агенти руху АТЕШ провели чергову успішну операцію проти російських окупантів. У Будьонівському районі, де перебував командний склад першого дивізіону дев'ятсот тридцять третього зенітно-ракетного полку, було знищено військовий автомобіль окупантів разом із дорогим мобільним комплексом радіоелектронної боротьби, скорочено РЕБ. Партизани дочекалися, поки російські військові завершать вживання алкоголю та заснуть, після чого транспорт загорівся. Агентам вдалося залишити місце операції непоміченими, а місцеві жителі підтверджують, що це не перший випадок подібного самозаймання. Техніка окупантів палає, і це добре. І ця подія вкотре демонструє, що навіть у глибокому тилу російські війська не можуть почуватися безпечно. Усі окупанти та їхня техніка, зокрема, перебувають під прицілом українських партизанів. Окупація не означає безсилля. Український спротив на тимчасово захоплених територіях продовжує протидіяти російській армії, послаблюючи таким чином її можливості на фронті. Партизанський рух не лише завдає прямих втрат окупантам, а й деморалізує їх, показуючи, що вони не можуть контролювати ситуацію навіть у власних тилових районах та регіонах. Друзі, підтримайте спротив, долучайтеся до руху, аби боротися із ворогом. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.ua або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося вже в наступному випуску і пам'ятайте, Україна переможе!